Супер.
І для того, аби не, не тримати його довго. Тарасе, брате, друже, привіт.
Привіт, Нік, привіт, Олексій.
Як у вас там обстановка, скажи, будь ласка, дай нам оновлення.
А, ну, з вчорашнього дня, в принципі, особливих змін немає. Росіяни намагаються в Пісках штурмувати наші позиції, намагаються прорватися тут біля Донецька, але вдається їх відбивати. Працює тут активно наша артилерія. От буквально, чесно скажу, навіть так, ну, це не кумедна ситуація, вона приємна, коли навіть цілі розбирають артилеристи, танкісти, мінометники, просто е, іноді, іноді цілі в пісках російських нашої артилерії. Тобто е, зараз є підтримка артилерійська, є сили, е, це правда, чесно вам скажу, так і є. Е, і е, це дозволяє у позиції в районі Києва біля Донецька. Ну, от мінометниками сьогодні працюю, от їм вчора вдалося, ну, їхнє завдання – це відсікати російську піхоту, не давати їм виходити на штурм, то от вчора вони, так, вчора, здається, накрили позицію росіян, ну, там були такі два ювелірні влучання, буквально два, дві міни сто двадцять лягло в їхній окоп. Ну і досвідос декілька окупантів, ще їх відправили, груз з двісті поїхав, поїхав в Росію, ну або в Донецьку, Д Н Р туди. От, тому в цьому плані поки що все так стабільно, стабільно важко, але Нік, стабільно, стабільно. Не, не проривають вони оборону, намагаються це зробити. Вчора активно артилерія їх працювала всіх видів, сьогодні от вони зранку тут шуміли дуже, але наші, наші дають відсіч, тобто відпрацьовують їх, і тут і три сімки відпрацьовують, і саушки відпрацьовують, і Ер Ес Зе Ве відпрацьовує, реактивні системи залпового вогню. Тобто, ну, те, що бачу от на власні очі тут, на цьому районі, у мене відчуття впевненості, Нік, чесно тобі скажу.
Це важливо для аудиторії, я думаю, що максимально. Слухай, друже, а скажи, будь ласка, от ми, зокрема, спілкувалися про ризики, які виникають навколо Запорізької АЕС. Можливо, твої джерела військові, які поряд знаходяться з Запорізькою областю, несуть там службу, щось говорять про оцінку ситуації там, наскільки там загалом критична або ризикована ситуація для того, аби росіяни змогли там влаштувати дійсно таку катастрофу.
Чуєте мене нормально?
Дивіться, я по Запорізькій АЕС, в принципі, так не спілкувався сильно, а те, що вони можуть влаштувати масштабну провокацію, в цьому не сумніваюсь. Чому так? На прикладі Донецька просто скажу. Наприклад, росіяни завжди розповідають, що по Донецьку б'ють по мирних кварталах, що там мирні люди, що там не стоїть техніка. Я вам чесно скажу, я працював з аеророзвідкою вже не один день і бачив Донецьк. От я бачив Донецьк, Донбас-арену, житлові квартали. Там купа їхньої техніки, блядь, купа просто. Вони напихають туди і САУ, і далекобійну артилерію. Е, чому ж іноді наші просто не можуть їх дістати? Бо вони в житлових кварталах Донецька, Донбас-арени. І, і, от, і це є вже певна провокація, знаєте, от вони спеціально розставляють там техніку, б'ють звідти, міняють позиції, переходять до іншого двору кварталу. Тому вони, я думаю, що це, це для них в природі їхнього існування. Тобто зробити провокацію, зробити зло, і потім, як якісь урки, зеки, казати, та ну, так, начальник, а докажи, що це я. От, тому от в цьому, я думаю, ми тут з військовими зараз однакової думки, ці падлюки можуть піти на що завгодно. І їх не зупинить навіть ядерна загроза. От, чесно.
Скажи, будь ласка, ти, ти, скажи, будь ласка, ти коли спостерігав е, ці розташування, їхні бойові з'єднання, їхню техніку в серед житлових кварталів, можливо, ти там бачив, там машина з логотипом Amnesty International не перебувала?
<laughs> Ні, та, не було. Ну, я чесно виглядав, думав, може якісь там спостерігачі там є, міжнародні, все, але я не бачив там ні ООН, ні Amnesty International. Ну, які взагалі ж всі ці спостерігачі, вони не бачать російської армії і техніки в Донецьку ще з чотирнадцятого року. Ну, вони сліпі, мабуть, дурні, я не знаю, хворі, які вони там.
Просто геніальний. Я...
Вони цього не бачать.
Ну, що ж, якщо е, зміниться там ситуація, ти побачиш якусь автівку з Amnesty International, будь ласка, сфотографуй, я думаю, що це буде міжнародною сенсацією.
Або, вибач, або якщо ти побачиш там бусики з, наприклад, логотипами ер пе це, Російської православної церкви. Я знаю, що протягом а, доби а, панування а, фабрики Хамадей, яка насичувала всю Європу і нас а, і контрабандними сигаретами, туди бусиками ер пе це заганялися фільтри і, і папір а, цей... А, папіросний від Гундяєва, від нового табачного магната, а ще за сумісництвом патріарха Кирила. Але таке, це, це насправді і то, і то факти, і то, і то тролінг. А, Тарасе, в мене таке питання до тебе, а, знаєш, трошки філософське, а трошки практичне. Ми а, вчора ввечері зустріли трошки напружено, коли а, Група знімальна Ukrainian Witness була обстріляна прицільно. Ми розуміли, що прицільно били по журналістах з написом «Преса». Аеророзвідка відпрацювала по пацанах, і там, знову ж таки, от чергове порушення правил війни, черговий доказ російської злочинної а, стилістики а, атак на, а, на цивільних, в даному випадку на журналістів. Скажи, а от як досвідчений воєнкор, і який а, працює на фронті і нині, і в перших фазах загострення, а, і в ще з чотирнадцятого року, нашивки преса допомагають чи ні?
Олексій, ну ці нашивки, я не знаю, чи вони не допомагають, тому що навіть написи на машинах, автівках, які я бачив розстріляних і загиблих цивільних, там було написано «люди, діти, не стріляйте, тут живуть люди», не зупиняє російську армію аж ніяк. Тому преса для них це, вони, вони навпаки, для них це така ціль іноді номер один, тобто постріляти по, як вони вважають, по американській пресі, по западній пресі там і тому подібне. Ну, по українській пресі то взагалі якби для них це, знаєш, відстрілювати. Тому я, ну, для мене цей випадок був другого березня, це другий день нашого народження, нашої знімальної групи, коли ми за Макарів потрапили під їхній розстріл. Вони просто розстрілювали нашу машину, на якій було написано преса пре, великими літерами, і ну, от, тому їх це не зупиняє, реально, просто не зупиняє.
В Іраку, знаєш, колись а, прирівнювався кореспондент Ройтера до лейтенанта американської армії в очах бойовиків, да, і компенсацію або премії вони за голову отримували, а кореспондент сі ен ен до, до полковника. Знаєш, і оце я просто розумію, що це от такий самий дикий схід в гіршому розумінні цього слова, жодних правил, жодних халера. Тобто, ну, все, все, все навпаки. Нік, вибач, а ти маєш питання.
Та ні, немає питання. Тарасе, друже, дякую, що згоджуєшся виходити в таких умовах бойових фактично. Дякую. Бережи себе, передавай привіт хлопцям від всієї України. Ми всі молимось за них щодня.
Ну, вони вам теж там передають привіт, кажуть слава Україні. От, і взагалі я вас дуже всіх радий бачити, я трохи скучив уже за вами, за всіма. От, і сподіваюся, що коли повернусь, ми з вами вже нашою такою трійцею сядемо в етер і поговоримо.
Агієв теж повернеться з свого тимчасового західноукраїнського екзилю, а, і ми всі, насправді, п'ятниця і четвер будемо, будемо в одній студії в етері нарешті.
Добре, брате, дякую.
Дякую.
Дякую тобі.